Борис Грінченко. Зернятка. Щастя хочеш ти зазнати, щастя дурно не дається, тільки той його придбає, хто за його в бої б'ється. У великім нашім бої, за нового дня світання, тільки й можна мати щастя, варте людського бажання. Як мала у тебе сила, то з гуртом єднайся ти, вкупі більше зробиш діла, швидше дійдеш до мети. Як на силу ти багатий, не єднайся ти з гуртом, буде силу він спиняти, сам іди своїм шляхом. Говорять люди, не зітхай, чого нема, то й так нехай. А я говорю, не зітхай, коли нема, борись, придбай. Краще кривду вже терпіти, ніж самим її чинити. А ще краще, пане брате, ні чинить, ні зазнавати, сил набравшись і надій, не терпівши, скинуть з шиї. Гей, по чим дурного знати, що розквасив губи й плаче, пане брате, пане брате, той дурний то ми неначе, всі з зітханнями, з жалями озиваються до неба. Геть те к бісу з плаксіями, нам борців, нам діла треба. От, кажуть, пригоди учать людей згоди. Невже на пригоди у нас недороди? Здається, багато пригод нам бувало, чому стільки згоди у нас досі мало. На вбогому лати, на багачу шати, та не йди сорочки в дуки позичати. Коли чим не маєш прикрить свою спину, то йди просить, брате, в убогу хатину. Кажуть, Бог нерівно ділить, жде, щоб люди поділились по-братерському без сварки, а вони й посварились. То дурниця, я не вірю. Бог робити так не може, він є Бог і має силу, хай поділить нас як гоже, а як сили він не має, порівняти лати й шати, нащо зводити на сварку, нащо кепсько поділяти? Якої віри ти? Хтось цигана спитав. Якої ж треба вам? Той відповів. Кого тобі сей циган нагадав? Та наших землячків.
Є приказка: кому біда докучить, то той уже ся розуму научить. Зазнали ми не то біди, а й муки, а все тії не відаєм науки. Хоч кажуть нас великії мільйони, а все б'ємо своїй біді поклони. Не єднайсь з розумами низькими, бо й сам понизишся ти з їми, та і рівний тобі головою не знесе тебе вгору з собою. Тільки вищий, на розум багатий, зможе дух твій угору підняти. Святі чуття в душі ховай, в їх зазирать людям не дай, бо осміють, зневажать їх, затопчуть в грязь неправд гидких, і тільки їх тому розкрий, чия душа сестра твоїй. Поки людина жива, не втрачає надії нехай, хай не гадає вона, що усе вже загинуло вкрай, доля мінлива у нас, усе гратися любить вона. Нині тяжкая біда, але радість на завтра ясна, горе сьогодні страшне, але щастя на завтра і рай. Казали нам старі, що не купити хати, сусіда ти купи, то й буде щастя мати. Купили ми його, та й так дали багато, і грішми віддали, і кров'ю з нас узято, голубили в душі на щастя ми надію. Сусід же взяв та й сів до нас дурних на шию. І в ворога учиться добра штука, безпечно се, і здасться нам наука, а вчити – ні, і друга страшно вчити, щоб ворога із нього не зробити. Хвилі не вірте мінливій, вітер де віє, туди вона й б'є, берег твердий, незрадливий, тільки він певний притулок дає. Слову не вірте людському, хвилі у морі хисткім забуття, ділові вірте міцному, ґрунтові зросту, основі життя. Народ-герой героїв появляє, шануючи він їх вінцем вінчає, високий дух високість признає. А раб народ, як є герой у нього, він на борця величного свого грязь кидає, його камінням б'є. Наші сили й почування, думи, мрії, міркування, рук і мозку поривання, все, чим тіло й дух багатий, за одно ми мусим дати, щоб ізнов народом стати, щоб прийти на свято згоди нам між іншії народи в сяйві слави і уроди.
Ти один, а їх багато. Ну так що тобі, байдуже? Більше буде в тебе свято, як подужаєш їх, друже, де багато ще не сила, дужість міряй не лічбою, перевага там, де сміла, сила духу в правім бою. Твердо гордий дуб стоїть, ані лютії морози, ані бурі, ні погрози не змогли його звалить. Як той дуб, ти гордо стій, хай ні зради, ні догани, ані муки, ні кайдани дух зломить не зможуть твій. Як сонце могуче, такий будь і ти, на доброго й злого ти рівно світи, освічуй їм шлях, щоб до правди іти. Як сонце в надхмарному краї сіяй, низькому до себе сягнуть не давай, високеє небо то рідний твій край. На троянді шпички, та як рожі цвітуть, все колюче ховають квітки. Прийде осінь сумна, квіти всі опадуть, і стирчать самі голі шпички. Горе й радість дає нам життя молоде, колючки і квітки дає всім. Прийде старість, і радість уся пропаде, і зостанешся з горем самим. Хто руйнує, потім зостається руїна, а руїнник поліг, проминає година, і руїна сама вже зникла в бур'янах, і лихеє ім'я розлетілось, мов прах. Хто будує, лиша по собі будування, про потребу людям і про добре вживання, в тій будівлі людське покоління зросте, і творцеве ім'я йому буде святе. Повний місяць ясний про згасання не гада серед пишного сяння. Як сміються ще дні весняні, нащо думать про бурі хмарні? Дуб зелений у літню годину не гада про сніги й хуртовину, не схиляється ж хай голова, як її сивина не вкрива. Норець в глибоні поринає кипучі, із моря виносить він перла блискучі, окрасу морськую земної уроди. Так розум порине в простори чудовні, небесні й морськії, і перла коштовні виносить відтіль таємниці природи. Неможливо кричать боязкі досягти, бо добути його то надлюдськії сили. Не кричи, а іди і візьми його ти. Неможливе все те, що не вдіяв ще сміливий. Звикли завтра всі людці робити, плентатись помалу до мети, звикни лиш робити все сьогодні, і до неї перший прийдеш ти.
Зроблю, сього сахайся слова. Зробив, оце потужних мова. Хочеш вік прожити марно ти, то малої добирай мети, щоб за тебе нижча я була, бо мала вона й тебе змалить, бо низька вона й тебе знизить, бо з дрібною то дрібні діла. Хочеш вік прожить не марно ти, вищої шукай собі мети, щоб за тебе більша я була, за великою зростеш і сам, з нею воля духові рукам і великі на весь світ діла. Коли хочеш ти добро зробити, поспішай його робити швидше, поки є його чинити сила, як багато вже таких бувало, що з добром барилися, аж поки час тяжкий робить лихе примусив. Ще змога є, пий любі солодощі, не поспішайсь так швидко розлучатись, не виривайсь так у кохання з рук, вона й сама розлука скоро прийде, розлукою нудною чи тяжкою все в світі сім кінчається, усе. Ні, не сумуй, поете безталанний, що ти малий поміж людьми незнаний, що у тобі вбача людська юрба такого, як сама вона раба, ще й гіршого, і подвиг твій великий стріває сміх чи крик ворожий дикий, ти ще живий, тим не прийшов твій час, бо тільки смерть великих робить з нас. Лихо в світі недовічно мучить нас і боре, бо так само, як і щастя, так минає й горе. Як тебе вороги на хресті розіпнуть, то стогнання свого ти не дай їм почуть, з твоїх мук не радіють нехай, ти погордою мстись, не забудь ні на мить, всім вікам така смерть буде ясно світить, неподужаним ти умирай.